Я хочу сказати, що треба подивитися в корінь і сказати, а чому Юлія Володимирівна отримала такий термін? А тому, що я хочу вам нагадати, будучи прем'єр-міністром в п'ятому році, в неї на столі лежав списочок з 330 самих великих підприємств, які підлягали чому? Переприватизації. Тому що вони були вкрадені українського народу, і у вас, Оксана, в тому числі, і у вас, і у вас, і у вас теж. Вони були вкрадені, і це було доведено елементарно на Криворіжсталі. Тому, як ви думаєте, Юлію Володимирівну за це погладили по головці? Хто Ахметов, хто Коломойський, Фірташ? Та ніякому разі. Тепер давайте подивимося, а що ж їй інкримінують? Їй інкримінують збитки державі і перевищення повноважень. Давайте подумаємо, діючий нинішній міністр юстиції заявив в газетах, видрукованих на телебаченні, що не треба було Юлії Володимирівні брати ніякої директиви від Кабінету міністрів. Діючий юрист, міністр юстиції. Ну про що ще розмову вести? Треба знімати цю штучку і казати: хлопці, ви помилились. Кому? Генеральній прокуратурі.